І сьогодні ми сповідуємо ту саму віру, в яку охрестив нас святий рівноапостольний князь Володимир. І ця віра має своє вчення. Ну, якщо її скорочувати, скорочувати, зробити так, ну, знайти самий-самий такий от серцевину цієї віри, то ця віра базується на двох заповідях. Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім помишленням твоїм, всією кріпостю твоєю, всією душею твоєю, і ближнього твого, як сам себе. Що таке любити Бога? Це значить, що Бог завжди був на першому місці у людини. Не завжди те, що Бог нам каже, сьогодні приємно для мене, для мене особисто. Воно неудобне для мене, воно і в світі воно не шанується багатьма. Можливо, і перспективи ніякої не відкриває для людини, але це тільки так здається. То, що Бог каже, то завжди має світлу перспективу, то має світле майбутнє. І це світле майбутнє завершується вічним блаженством.